Ну що ж, давайте поговоримо про штучний інтелект у фармаконагляді. Знаєте, про це говорять усі, але правда в тому, що для багатьох компаній, особливо невеликих, це все ще щось із області фантастики. От ми сьогодні якраз і спробуємо це виправити. Перейдемо від гучних слів до конкретних кроків, які можна зробити вже зараз. А ось таке питання на засипку. Чи не буває так, що плани щодо штучного інтелекту настільки грандіозні, що просто не злітають? Знаєте, коли занадто багато амбіцій і в результаті нічого не відбувається. Думаю, багатьом це знайомо. І ось тут, власне, і є корінь проблеми. Для невеликих і середніх біофармацевтичних компаній ШІ у фармаконагляді це часто більше мрія, ніж реальність. Великі дорогі проекти просто не працюють. Тому потрібен зовсім інший підхід. І цей підхід називається «швидкі перемоги». Це коли ми робимо щось маленьке, але з миттєвим відчутним результатом. Саме це і створює той самий імпульс для руху вперед. Отже, про що ми сьогодні говоритимемо? По-перше, розберемося, чому великі плани часто провалюються. Назвемо це патовою ситуацією. Далі конкретний план дій на перший місяць. Потім заглянемо в ящик з інструментами, подивимося, що там є для фармаконагляду. Поговоримо про те, як ШІ дає нам, ну, майже надлюдські аналітичні можливості. І, звісно ж, найголовніше – як почати і здобути свою першу перемогу. І так, почнімо з першого пункту. Патова ситуація з впровадженням ШІ. Чому ж великі плани так часто зазнають невдачі? Це знайома історія. Всі говорять про штучний інтелект, планують, але нічого не роблять, завмирають. Чому так? Бо здається, що це надто складно, неймовірно дорого і взагалі не зрозуміло, за що хапатися. Оце і є той самий глухий кут. І ось ця думка, по суті, є ключовою. Без відчутних швидких перемог будь-які амбітні плани щодо ШІ просто нездійсненні. Розумієте, сенс не в тому, щоб розписати стратегію на п'ять років, а в тому, щоб зробити щось маленьке вже сьогодні, отримати результат і показати: дивіться, це працює.
Добре, з проблемою розібралися. А що ж робити? Давайте перейдемо до конкретики. Ось план дій на перший місяць, який дасть реальний вимірюваний результат. І що важливо, ми не будемо будувати щось складне з нуля. Ні, ми візьмемо вже готові інструменти і вирішимо нагальні проблеми.
І ось як це може виглядати на практиці тиждень за тижнем. Починаємо з простого. Перші два тижні автоматизуємо вилучення даних з індивідуальних звітів про безпеку, так званих I C S R. Просто обробляємо імейли, форми. Наступний крок – розпізнавання тексту на сканованих чи навіть рукописних документах. На третьому тижні вже можна спробувати щось цікавіше – згенерувати кілька наративів і автоматизувати пошук літератури по сигналах. А четвертий тиждень присвячуємо команді, навчаємо, створюємо бібліотеку запитів. Бачите, жодних гігантських ризиків, кожен крок одразу показує свою користь.
І що ми отримаємо в результаті? А ось що. Негайне скорочення часу на ручне введення даних на тридцять-сорок відсотків. Тільки вдумайтеся, це не якась абстрактна обіцянка. Це конкретна цифра, яку можна показати керівництву вже після першого етапу. Вражає, правда? Гаразд, щоб досягти таких результатів, потрібні правильні інструменти. І зараз ми якраз поговоримо про інструментарій ШІ для фармаконагляду. Важливо, мова піде не про якісь експериментальні іграшки, а про серйозні корпоративні рішення, безпечні, надійні і готові до використання прямо зараз. Ось тут у нас така собі шпаргалка. Дивіться, для кожного завдання свій інструмент. Потрібно написати якісний медичний наратив, беремо Claude, він з цим справляється краще. Пошук літератури та ще й з посиланнями, щоб усе перевірити, це однозначно Perplexity. А якщо треба проаналізувати цілу купу документів, скажімо, для P S U R, тоді NotebookLM – ідеальний варіант, тобто не треба вигадувати велосипед, все вже підібрано. Давайте трохи детальніше про пошук літератури. У нас є два чемпіони – Perplexity і NotebookLM. Уявіть, що Perplexity – це такий собі радар, який постійно сканує горизонт у реальному часі. Ідеально для відстеження нових сигналів. А NotebookLM – це скоріше потужна аналітична лабораторія. Ви завантажуєте туди купу статей, і він робить вам глибокий аналіз. Чудово підходить, коли готуєте, наприклад, періодичні звіти.
А тепер найцікавіше, як це все допомагає з ключовими звітами. По суті, ми говоримо про те, щоб перетворити тижні нудної роботи на дні. Наприклад, для періодичних звітів з безпеки, P S O R, можна використовувати Claude Team для підготовки резюме. Для аналізу величезних обсягів даних у клінічних звітах є Gemini два з половиною Pro з його гігантським контекстним вікном. А для кількісного аналізу користі та ризику Claude Code. Це реально змінює правила гри.
Звісно, перше питання, яке виникає: а що з безпекою? І це абсолютно правильно, бо безпека корпоративного рівня – це не опція, це вимога. І тут хороша новина. Інструменти, про які ми говоримо – Claude A P I, Gemini на Vertex A I, Perplexity Enterprise – це не іграшки. Вони створені для бізнесу. Вони відповідають вимогам G X P, мають сертифікацію S O C два і, що найголовніше, гарантують, що ваші дані не будуть використовуватися для навчання їхніх моделей. Це принципово. Окей, з автоматизацією розібралися. Це круто, це економить час. Але це тільки початок. Зараз ми переходимо на наступний рівень – до розблокування, скажімо так, надлюдської аналітики. Це вже не про те, як робити стару роботу швидше, а про те, як робити абсолютно нову роботу, яка раніше була неможливою.
Ось вам конкретний приклад. Уявіть, що ШІ аналізує п'ятдесят звітів. Люди кодували їх по-різному, за стандартами MedDRA. Але ШІ бачить, що у всіх цих звітах, хоч і різними словами, пацієнти описують одне й те саме – дивний металевий присмак і втрата нюху. Людина, переглядаючи тисячі звітів, могла б цього ніколи не помітити. А ШІ знаходить цей прихований зв'язок. І ця фантастична можливість має свою назву – семантичне виявлення сигналів. Що це означає? Це коли ШІ аналізує не просто коди чи ключові слова, а сам сенс тексту. Він розуміє контекст. І завдяки цьому може знаходити абсолютно нові сигнали безпеки, які раніше залишалися непоміченими. Це, без перебільшення, революція. Добре, ми поговорили про що і чому. Тепер найважливіше питання – як? Як же почати і здобути свою першу перемогу? І не колись там, а буквально наступного тижня. І повірте, це набагато простіше, ніж може здаватися. А як щодо грошей? Зазвичай усі думають, що це коштує цілий статок. А от і ні. Подивіться на ці цифри. План Claude Team – близько тридцять доларів на користувача. Perplexity Enterprise – сорок. Для невеликої команди загальна сума на місяць виходить, ну, значно меншою, ніж зарплата одного фахівця. Тобто поріг входу насправді дуже низький. Отже, що робити прямо зараз? Все просто, буквально чотири кроки. Перше, виберіть один пілотний проект. Не все одразу, щось одне, але важливе. Друге, підключіть інструменти, оформіть підписку на корпоративні плани. Третє, проведіть маленький тест. Візьміть п'ять-десять реальних, звичайно ж, анонімізованих кейсів і заміряйте час. І четверте, найважливіше, задокументуйте результат і покажіть керівництву. Ось дивіться, ми зекономили стільки-то часу і грошей, все.
Отже, підсумуємо. Технології є, вони доступні, ціна низька, потенційна користь величезна. Почати економити час можна буквально з наступного тижня. Тож залишається лише одне питання, яке кожен має поставити собі. Якою буде ваша перша перемога?
Вітаю! Минулого разу ми говорили про те, як можна швидко отримати перші результати від штучного інтелекту в галузі безпеки ліків. А сьогодні, як і обіцяли, занурюємося глибше. Це буде такий собі практичний посібник, зібраний з багаторічного досвіду експертів з фармаконагляду, інженерів у галузі ШІ та розробників. Гаразд, давайте почнемо з головного виклику, з самої суті проблеми. Просто погляньте на ці графіки. Це дані з VigiBase, глобальної бази даних ВОЗ. І те, що ми бачимо, це не просто зростання, це справжній інформаційний вибух. Кількість звітів про безпеку ліків зростає з неймовірною швидкістю. І будьмо відверті, обробляти такий потік вручну вже просто нереально.
Щоб розібратися в цій досить складній темі, ми все структурували. Це буде наша дорожня карта, яка проведе крок за кроком кожного, хто хоче зрозуміти, як же впровадити штучний інтелект у цю критично важливу сферу. Отже, що ж це за такий виклик даних? Ну, уявіть собі, з'являється все більше нових препаратів, їх застосовує дедалі більше пацієнтів, а регулятори, цілком справедливо, посилюють вимоги до безпеки. Все це разом створює, без перебільшення, справжню лавину звітів. І її потрібно не просто зібрати, а й проаналізувати. З погляду експерта з безпеки ліків, основна мета – це знайти ту саму голку в копиці сіна, тобто виявити справжній сигнал про небезпеку серед мільйонів повідомлень. Але що робити, коли ця копиця сіна перетворюється на цілу гору? Старі методи тут, на жаль, уже безсилі. І ось саме тут на сцену виходить штучний інтелект. Але важливо розуміти, це не просто якась автоматизація рутинних дій. Ні. Це повноцінний інтелектуальний партнер, який здатний впоратися зі справді складними аналітичними завданнями. І для команд розробників головне завдання – це вийти за межі простої автоматизації. Штучний інтелект може допомагати практично на кожному етапі – від прийому і перекладу звітів до виявлення дуже складних прихованих закономірностей, які людське око може просто не помітити. Ось тут ключовий момент. Індивідуальний звіт або I C S R – це, по суті, окрема історія. Історія про те, як конкретний пацієнт прийняв ліки і повідомив про певну реакцію. А тепер уявіть, що таких історій мільйони. Отже, головна мета – навчитися ефективно керувати цими мільйонами історій. Так, ми розуміємо проблему і бачимо потенціал ШІ. Тепер постає цілком логічне питання: а з чого, власне, почати? Ось вам практичний план дій для будь-якої організації, яка замислюється про впровадження подібних технологій.
Увесь цей шлях можна умовно розбити на три основні етапи. І все, звісно ж, починається з міцного надійного фундаменту. Будь-який інженер, який працює зі штучним інтелектом, вам одразу скаже про якість даних. Адже золоте правило сміття на вході, сміття на виході ніхто не скасовував. Але для керівника з фармаконагляду це ще й надзвичайно важливе питання відповідності регуляторним нормам.
Наступне рішення стратегічне, і воно стоїть на роздоріжжі: створювати власний унікальний інструмент чи купити вже готове рішення. Купівля, звісно, дає швидкість, але власна розробка – це повний контроль і максимальна адаптація під свої потреби. Звісно, якщо на це є відповідні ресурси. І ось ця схема блискуче ілюструє, мабуть, найважливіший принцип інтеграції. Це модель, відома як «людина в циклі», тобто штучний інтелект не замінює експерта. Він стає його потужним помічником, який розширює можливості для аналізу і дозволяє працювати ефективніше.
І знаєте, реальний досвід американського регулятора F D A чудово показує, чому такий підхід працює. Рецензенти визнали інструмент для пошуку дублікатів надзвичайно цінним. Чому? Бо він не ламав їхні звичні процеси, а органічно доповнював їх, слугуючи такою собі надійною другою парою очей. А це, в свою чергу, зміцнює довіру до всієї системи. Але, як то кажуть, з великою силою приходить і велика відповідальність. Саме тому для використання штучного інтелекту потрібен чіткий набір керівних принципів. Це, якщо хочете, такі собі правила дорожнього руху для розробки та впровадження. І принцип номер один – найголовніший. Людина завжди повинна залишатися за кермом. Причому рівень цього контролю має прямо залежати від рівня ризику завдання, яке довірили виконувати штучному інтелекту.
А ось це ключовий принцип для будь-якого інженера. Питання просте: а чи система взагалі працює так, як ми задумали? Її ефективність має бути доведена не в ідеальних лабораторних умовах, а на незалежних даних, які максимально точно відображають реальний світ з усіма його несподіванками.
І що тут справді цікаво? Прозорість – це не просто про відкритий програмний код, це про чесну і зрозумілу комунікацію. Користувачі мають чітко розуміти, що саме робить система, як вона це робить і які в неї є обмеження. Тільки так можна побудувати довіру до її результатів. Тут є дуже важливий технічний аспект. Якість роботи ШІ напряму залежить від даних, на яких його навчали. І якщо в цих даних недостатньо представлені певні групи пацієнтів за віком, статтю чи етнічною приналежністю, точність моделі для них може бути нижчою. А це підвищує ризик пропустити важливі сигнали безпеки. Тобто це перш за все питання надійності самого алгоритму. Зрозуміло, що всі ці принципи не повинні залишатися лише на папері. Їх потрібно впровадити через формальну систему управління, яка буде контролювати ШІ на всіх етапах від першої ідеї і до повного виведення з експлуатації. Треба розуміти, що таке управління – це не одноразова перевірка перед запуском. Це безперервний процес, процес документування, моніторингу та відповідальності протягом усього життєвого циклу системи.
Тож до чого все це нас веде? Яка кінцева мета? А мета насправді дуже амбітна – кардинально змінити сам підхід до безпеки ліків. Перейти від простого реагування на проблеми, що вже виникли, до їх проактивного, випереджувального попередження.
Тобто замість того, щоб просто реагувати на побічні ефекти, які вже сталися, штучний інтелект допоможе нам їх передбачати і, можливо, навіть запобігати. Звісно, це ставить перед нами фундаментальні питання управління та контролю. І головне з них, над яким варто замислитися вже сьогодні. Як ми зможемо забезпечити відповідальний нагляд за цими потужними інструментами, коли вони ставатимуть ще більш автономними?